Сьогодні будемо обговорювати одне з божеств тріади Тримурті, або трьох образів, в яку входять Брахма, бог-творець, Вішну, бог збереження, і Шіва, бог руйнування і перетворення, про якого ми, власне, сьогодні і поговоримо. Мабуть, найбільш яскравою особливістю цього бога є третє око, яке розташоване на лобі між бровами. Це око уособлює його здатність бачити більше, ніж інші боги та створіння, і здатність бачити істину. Коли він відкриває третє око, виникають руйнівні сили, здатні знищити все на своєму шляху. Шіва дуже неоднозначний персонаж в індійській міфології, та архетип трикстера він, можна сказати, переріс. Адже він не егоїстичний, і всі його вчинки, навіть самі жорстокі, мали вищу мету. Про Шіву і його атрибути можна навіть зробити окреме відео, а у цьому все ж хочеться розповісти про найпопулярніші міфи, пов'язані із ним. Спершу поговоримо про могутність Шіви, а потім розкажемо про лінгам, його основний символ. Так, той, що має фалічну форму. За цим стоїть доволі цікавий міф. Тому бажаю вам виключно приємного перегляду. Рудра народився з чола Брахми, охоплений полум'ям гніву. Він був втіленням усіх руйнівних сил Всесвіту. Похмурий та лютий полишив він богів та поселився далеко в горах. В образі мисливця разить Рудра усе живе стрілами зі свого чорного лука, які несуть хвороби та смерть. Проте також він буває милостивий до тих, хто благає його пощади у молитвах. Адже він також і великий цілитель, тому люди його ще називають Шіва, що означає «милостивий». Дакша, один із великих володарів створінь, видав свою доньку Саті заміж за Шіву. Цей союз зв'язав Дакшу і Шіву вузами дружби. Якось прийшов Дакша на зібрання богів та небесних мудреців і, увійшовши, побачив, як усі присутні піднялися зі своїх місць, щоб привітати його. Не встали лише Брахма і Шіва. Тоді гордий Дакша затаїв образу на свого зятя, який посмів не виказати поваги до батька його дружини. У ті давні часи, коли підходив до кінця золотий вік і благочестивість уже не була абсолютною, Дакша, за рішенням Ради богів, запровадив перше жертвоприношення для спокути гріха. Це жертвоприношення було влаштоване на вершині гори Хімават, куди Дакша скликав богів, усіх окрім Шіви, на якого тримав образу. Тоді Саті, дружина Шіви, зневажена таким вчинком батька, який позбавив її чоловіка його долі в жертвоприношенні, сама кинулася в багаття в якості такої жертви і згоріла.
Лютий гнів охопив тоді Шіву, і він, озброївшись своїм чорним луком, подався в те місце, де боги проводили обряд. Коли грізний бог з'явився там, земля затремтіла, зник вітер та згас вогонь, й самі зорі потьмянішали на небі, а нажахані боги пали ниць. Тоді Шіва поцілив у жертву, приготовану для обряду своєю стрілою, й вона перетворилася на антилопу та подалась на небо, де стала сузір'ям Міріга Шірша. Коли жертва зникла з вівтаря, гнів Шіви впав на богів. Пушану він вибив передні зуби, вдаривши його луком. Бхазі, який дарував щасливу долю, Шіва вибив очі, а Савітару, богу сонячного світла, він відірвав його променисті руки. Від істеричного крику богів луснула тятива лука Шіви, і лише тоді вони наважилися наблизитися до нього та благати пощади. Бріхаспаті, наставнику богів, вдалося умилостивити Шіву, і той кинув свій гнів у воду, від чого та скипіла і випарувалась. Зрештою, Пушану повернули зуби, Бхазі – очі, а Савітару, Тваштар, божественний майстер, приробив нові променисті руки, які він простягає на світанку. Проте й досі кажуть, що бог долі сліпий, а Пушану приносять у жертву кашу. Дакші ж Шіва зніс луком голову, яку боги ніяк не могли знайти. Тому довелося приставити йому цапину, з якою він зазвичай зображається в іконографії. Трохи заспокоївшись, Шіва звернувся до Брахми і запитав його, чому він, Рудра, який був створений раніше за цих богів, не гідний жертви. І творець Всесвіту Брахма з того часу постановив, що кожен бог чи асур повинен обов'язково вшановувати Шіву. Та не тільки гнів Шіви був страшним, страшні були і його породження, змієподобні рудри, які приносять жах і погибель тим, хто трапляється на їх шляху. Проте не всі його діти такі лихі. Синами Шіви також вважалися марути, боги бурі, грому та блискавки. Якось Шіва в образі бика поєднався із землею в подобі плямистої корови, і від їх союзу народилися могутні та прекрасні сини. Хоча батьком марутів був Шіва, самі вони приєдналися до воїнства Індри, де в золотих обладунках із вогняними мечами супроводжують свого володаря у кожній з битв. Що ж, думаю, ви вже зрозуміли, наскільки страшним і могутнім був Шіва, особливо в гніві. Тепер рухаємося далі і поговоримо про основний символ Шіви. Після загибелі першої дружини Саті, яка принесла себе в жертву, Шіва віддалився від богів. І хоча Вішну передбачив, що Саті знову народиться на світ в іншому образі, похмурий бог залишився безутішним. Бродив Шіва понуро поміж гір і одного разу забрів до священного лісу на вершині гори, де жили святі мудреці владики створінь, сини Брахми зі своїми дружинами.
Постав перед ними Шіва зовсім голий, з розпущеним волоссям і посипаний білим попелом. Він кричав, сміявся і співав, а також пустився у безсоромну пляску перед очима дружин мудреців, що повиходили зі своїх домівок. Жінки з цікавістю споглядали на дивака, що танцював та іржав, як віслюк. А святі мудреці розгнівались і прийняли Шіву за демона, який насмілився порушити їхній спокій. Тоді вони вирішили проклясти його. Кричиш ти, як віслюк, то й стань віслюком. Та навіть святим мудрецям забракло сили сподвижництва для того, щоб прокльон той справдився. Ще більше гнівило їх, що їхні жінки слідують за цим демоном і споглядають за його танцями. Тоді великі мудреці зібрали усі свої сили, даровані їм сподвижництвом, і прокляли дивака за його безсоромність, щоб втратив той свою мужність. В ту ж мить дітородний член Шіви відпав, а сам він безслідно зник. Усе навколо потьмянішало, сонце перестало гріти, а планети та сузір'я, переплутавши шляхи свої, змістилися, порушивши чергування пір року. Навіть божественні мудреці засумнівалися у законі дхарми і, впустивши в серце подібні сумніви, втратили вони чоловічу природу. В розпачі направилися мудреці до батька свого Брахми й повідали йому історію з диваком та їхнім прокляттям. Творець Всесвіту відповів їм: ви не впізнали великого Шіву, тож повинні ви тепер умилостивити грізного бога, виліпивши лінгам Шіви, якому віднині будете поклонятись. Отримавши настанови від Брахми, мудреці цілий рік вшановували великого Шіву, поклоняючись його священному лінгаму. Знову з'явився перед мудрецями великий Шіва, тільки вже в своїй звичній божественній подобі, і вклонилися вони йому шанобливо. Шіва пробачив невігластво божественних мудреців і пояснив їм, що його нагота та покриття тіла попелом необхідні були для очищення від гріхів та здобуття великої сили від сподвижництва. З тих пір й почали вшановувати великого Шіву в образі лінгама. Так, є різні версії цього міфу, але ж ми тут не для того, щоб Вікіпедію переказувати, тим більше, що Ютуб таке не дуже любить. Дякуємо за перегляд, чекаємо на лайк під цим відео і підписку на канал, адже ми ще не розповіли найцікавіші індійські міфи.